Дивіться, тільки що отримав загибачку. Це елемент, який дозволяє швидко загибати фальц-настіл та клік-фальц. Дивіться, перший раз сам це роблю. Подивимось, наскільки це швидко і зручно. Загибаємо. Так, до кінця. І що ми бачимо? Так, і тут я так розумію, що треба трошки догнути, але отакий загиб ми отримуємо. Отак виходить загиб, який можна зачепитись за крапельник, який виготовляється. Так, давайте спробуємо розігнути зараз. Отак. Хопа. Можна розігнути. Отак от. І можна. Отак виглядає ця штука. Дивіться. Так, зараз ми знов загибаємо. Покрівельники, що скажете, наскільки це може бути зручним інструментом і пришвидшувати е, вам роботу з фальц-настілом та клік-фальцем?